Хотів зробити отаке щось, але не було дуги отакої. Що зробити? Тому зробив отаке кресло. Це кожен може зробити собі, якщо кому подобається, ставте лайки, багато лайків, більше ста лайків, я роблю обзор розмірів всіх повністю. Все таке от получилося кресло. На, на ножках таких. Це ще ті відходи від кроку. І ще є сюрприз. Дивіться, хто догадався, для чого ця досточка? Це досточка для чого? А я вам підскажу. Тому що в мене спинка откидна стоїть. Це ця досточка, берете таку і відкидаєте. І беремо цю досточку, відкидаємо спинку. Опа! Ставимо ззаді. І оляп. І у нас виходить кресло, в якому можна сидіти. Можна просто посидіти, поїсти, попити кави і відпочити на п'ять хвилин. А якщо затримаєшся надовше, то вже можна його опустити. Можна на максимально опустити. І можна взагалі без нього. Таке можна і заснути. Отаке от кресло вийшло з відходів. Якщо сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, зроблю повний обзор і з розмірами позаписую. Таке воно анатомічної форми, щоб хорошо було зручно, не, не давило на, на дупу. І щоб спина не боліла, таке ось воно. Ще туди якийсь матрас, одіяло положи. І буде класно. А це, щоб не заганятися, зробив таку досточку. Назад встав і собі розміри хоч двадцять розмірів роби. Фіксуй. Ось таке воно вийшло.